Привіт, шановні українці! Ви на каналі англійської мови, де я закінчила ін'яз в Івано-Франківську, проживаю 25 років в Америці, і у нас для всіх є бонус. Мій чоловік носій мови, і він також викладає англійську в школі. Сьогодні звертаємо нашу увагу на заперечні займенники. На них ще кажуть негативні займенники, negative pronouns. Але я виросла з заперечними займенниками, ми вчили на ін'язі їх як заперечні, і ми сьогодні на них будемо дивитися. Так, ця тема для нас складна, тому що тут дуже багато роблять початківці помилки. І я так бачу, переважно викладачів дуже швидко попри це все проходять. Тому що правила легкі, вживання складне, легко це все пояснити, але вживання, от маса помилок робиться тут. Добре, давайте. У нас тут було відео про заперечення в англійській мові, як вони утворюються. Давайте швиденько пройдемося по цьому. Заперечення утворюється за допомогою слова not, більшість заперечень, яке додається до конструкції дієслова в реченні. Я працюю, я не працюю. I work, I do not work. І у цьому відео у нас я детально розклала по поличкам все, як вживається ця конструкція заперечна. Потім у нас є заперечні займенники. Ніхто, ніщо. У нас є також заперечні прислівники. Ніколи, never. I never saw such a beautiful day as today. Я ніколи не бачила такого гарного дня, як сьогодні. І у нас ще можна зробити заперечення за допомогою префіксів, які додаються до слова. От, наприклад, у нас є слово чистий, clean, нечистий, unclean. У нас префікс додається до слова clean, до прикметника clean, і у нас автоматично появляється заперечення у реченні. У мене брудна посуда або нечиста посуда. I have unclean dishes. Ну, брудна це буде антонім, а нечиста, дуже точний переклад буде нечиста посуда. Unclean dishes або plates, тарілки. Ось. Але сьогодні ми звертаємо нашу увагу на оці негативні або заперечні займенники. Так, дивимося на перших два негативних займенники. Це є nobody і no one. І ви зараз можете згадати фотографію на цьому відео, де я написала nobody і nobody. Яка між ними різниця? Якщо ми говоримо про негативний займенник, nobody завжди буде писатися як одне слово. Nobody – ніхто, нікого. А якщо ми бачимо, що є nobody, це означає, що в нас слово є тут інше, це є body – тіло. І ми, якщо заперечуємо слово тіло, так, тоді ми можемо вживати заперечний займенник no з цим іменником. Ніякого тіла там не було. Nobody was there.
А якщо ми хочемо сказати "нікого там не було", тоді в нас буде заперечний займенник nobody. Nobody was there. Ось така різниця. Якщо ви бачите, що у вас є nobody окремо, це зовсім інший варіант. Це є у нас іде іменник тіло, body. А якщо ми маємо разом nobody, це означає ніхто, заперечний займенник. Ніхто не знає відповіді. Перекладається правильно "Nobody knows the answer". Чому я там сказала the answer для початківців? Тому що в нас артикль the змінюється на the, якщо у нас після нього йде іменник з голосної, починається з голосної. The answer. Answer, бачите? А, голосна. The answer. Nobody knows the answer. Ніхто не знає відповіді. В українській мові у нас є два заперечення. Ніхто не знає. І ми вже це знаємо. В англійській мові в одному реченні не може бути декілька заперечень. Ніколи ніхто ніде нікуди не знає. В українській мові так. Ну, я так жартую. В англійській мові це буде тільки одне заперечення. І от дивимося на це речення. Nobody knows the answer. Дослівний переклад. Ніхто знає відповіді. Так? А якщо ми хочемо замінити на nobody на no one, то так само можна замінити. No one knows the answer. Вони майже синоніми. Nobody і no one. No one – це є другий заперечний займенник. І вони, два ці заперечні займенники, перекладаються як ніхто, нікого. Nobody knows the answer і no one knows the answer. I knocked at the door, but no one answered. Я постукала в двері, але ніхто не відповів. Ніхто не відповів. У нас уже заперечення відбувається у цьому слові no one. Оце no one, nobody. Легко запам'ятати, коли ви бачите оце no. Заперечення є вбудоване в саме слово. Тоді ми вже інше заперечення, наприклад, з дієсловом, ми не можемо вживати. I knocked at the door, but no one answered. Подивіться на answered. Answered – ніхто відповів дослівно, так? А якщо б у нас було, наприклад, але він не відповів, тоді б у нас би було заперечення з дієсловом. But he did not answer. У нас вже є конструкція з дієсловом вживається заперечна. But he did not answer. Але оскільки у нас вже є заперечення no one, тоді у нас дієслово вживається в стверджувальній формі. I knocked at the door, but no one answered. І тут у нас є маленьке правило. Воно дуже важливе, і на ньому всі майже початківці роблять помилки. Давайте їх проговоримо. Добре, у нас є nobody, no one, nothing, так? І вони в реченні можуть вживатися як у ролі підмета, так і у ролі додатку. Що це таке? Підмет. Нікого там не було. Nobody was there. Хто? Ніхто, нікого там не було. Так? Це є підмет. Або я нікого не бачила. I, ні, скажімо, не заперечним, а стверджувальним реченням. I saw nobody there.
Я нікого там не бачила. От, nobody – це є у нас додаток. І nobody, no one і nothing вживаються як і підмет, так і додаток. Але якщо вони вживаються як додатки у заперечувальних або питальних реченнях, тоді вони переходять в іншу форму. Вони переходять у інші займенники. От у нас є nobody, переходить у форму anybody. Що таке anybody? Anybody – це хто-небудь, будь-хто. No one переходить у форму anyone. Так само будь-хто, хто-небудь. Nothing переходить у форму anything, будь-що. І у нас тоді можна речення утворювати двома різними формами. I saw nobody. Я нікого не бачила. Дослівно, я бачила нікого. На заперечення відбувається у нікому, так, nobody, у нас вже є заперечення, тому дієслово буде в стверджувальній формі. I saw nobody. А можна заперечення зробити за допомогою дієслова. Я не бачила нікого. I did not see. І у нас anybody. Відбувається перехід. Я не бачила кого-небудь, так? Тому що в англійській мові може бути тільки одне заперечення. І ми не можемо сказати I did not see nobody, тому що там буде два заперечення. Nobody буде заперечення і I didn't see. І тому нам потрібно або змінити дієслово, або змінити nobody. Якщо ми змінюємо дієслово, ми кажемо стверджувальну форму. I saw nobody. І у нас nobody приносить заперечення в речення. Якщо ми хочемо сказати дієслово в заперечній формі I did not see, у нас nobody автоматично переходить у стверджувальну форму anybody. Тобто два варіанти. I saw nobody, я нікого не бачила. I did not see anybody, я нікого не бачила. І тут в нас відбуваються масові помилки, тому що коли вже люди так більш-менш добре говорять англійською, вони оці маленькі дрібнички, вони вже відчувають, ну так, на слух. Мені ріже вухо, якщо я чую помилку, а потім я вже думаю, чому вона помилка. Але початківці ще не відчувають мову на слух, і їм оце важко з цим розібратися. Давайте ще раз це так добре собі пояснимо. Nobody, no one, nothing. Вони вживаються як підмети, так і додатки в реченні. Але якщо вони вживаються як додатки, тільки як додатки, не як підмети, і речення у нас заперечне або питальне, тоді вони, оці заперечні займенники, переходять у неозначені займенники. Nobody переходить у anybody, no one переходить у anyone, і nothing переходить у anything. Я розумію, це тяжко зрозуміти, ми зараз будемо це все тренувати. Але ще пройдемося через два заперечні займенники, які використовуються при утворюванні заперечення в реченні. None – жоден. Оце слово N-O-N-E – жоден. От, наприклад, are there cookies in the jar? Чи в банці є печиво?
There are none in the jar. В банці немає печива. І оце there are, це є конструкція there is, there are, і переважно на українську воно перекладається з кінця речення. В банці або в горщику немає печива. А, до речі, to have a sweet tooth – це бути ласункою, подобатися, любити солодке. А дослівно перекладається цей вираз – мати солодкий зуб. Tooth. Sweet tooth – це є солодкий зуб. I have a sweet tooth. Я полюбляю солодке. Дослівно, я маю солодкий зуб. Ось. I have a sweet tooth, I like cookies. Are there cookies in the jar? There are none in the jar. Так, і це слово none, цей займенник, вживається як і підмет, так і додаток в реченні. От, наприклад, I saw none on the shelf. Я не бачила жодного на полиці. Ну, це, напевно, буде вживатися в контексті. Хтось мене запитається, ти бачила книги на полиці? Did you see books on the shelves? А я скажу, I saw none on this shelf. Я ніякої не бачила на цій полиці. Це у нас буде додаток. Добре, це є займенник, заперечний займенник none, жоден. І у нас останній заперечний займенник neither. Американці люблять казати neither. Я пам'ятаю, мій чоловік приїхав до нас на факультет працювати, викладач, американець. І американці говорять neither. А всіх на ін'язі в той час вчили гарної британської вимови. А гарна британська вимова – це є neither. Я пам'ятаю, всі студенти тоді зразу почали говорити neither. Ну, як викладач говорить, так і студенти говорять, правда? Так, але майте це на увазі. Neither – це є американський варіант вимови цього слова. Означає жоден, ні той, ні другий. Do you want this sweater or that one? Тобі хочеться, чи ти хочеш цей светр, чи той? Neither one. Жодного не хочу. Neither one. I want neither one. Я хочу жодного, дослівний переклад. Бачите, оцей негативний займенник несе в собі вже заперечення. І тому дієслово буде у нас стверджувальне. I want neither. Я жодного не хочу. Ось. Ось такі у нас є заперечні займенники. Nobody, no one, nothing, none і neither. Ага, ще забула про один. No. До речі, тут є відео, яка різниця між not і no, але розкажемо його. Цей маленький заперечний займенник стосується іменника, якого він заперечує. У мене немає книжок. I have no books. Бачите, no books відноситься до іменника books, книги, і він його заперечує. Це такий маленький заперечний займенник. І він несе на собі усю заперечну функцію в реченні. І тоді Дієслово вживається у стверджувальній формі. I have no books. Я маю не книжки. Так, дослівний переклад. У мене немає книжок. Так, а тепер переходимо до наших вправ, до наших прикладів. Це все тяжко, я розумію, але ми зараз знову це все будемо пояснювати на прикладах і надіюся, що вам, ну, так складеться таке бачення краще у вашій голові. Так, я буду читати речення англійською. Там, де потрібно вставити негативний займенник, я буду робити пропуск, буду перекладати українською, щоб ви знали, що там потрібно поставити. There is in the fridge, so we need to buy some groceries. В холодильнику нічого немає, і нам потрібно купити продукти. Оце some groceries в англійській мові означає декілька продуктів, дослівно. Але на українську воно пропускається переклад, просто купити продукти. Майте це на увазі, це часто можна побачити в англійській мові. Купити деякі продукти, some groceries. Так, і конструкція there is in the fridge, в холодильнику нічого немає. Ця конструкція переважно українською перекладається з кінця. В холодильнику нічого немає. А дослівно би було там є нічого в холодильнику. Добре, перекладаємо. В холодильнику нічого немає. There is nothing in the fridge, so we need to buy some groceries. У нас заперечення відбувається за допомогою слова nothing, заперечний займенник, nothing тут вживається. І у нас буде there is nothing in the fridge. Але нам це речення можна і утворити за допомогою заперечення з дієсловом. Давайте дивимося. There isn't in the fridge. В холодильнику нічого немає, so we need to buy some groceries. І нам потрібно купити продукти. Що ми там, який заперечний займенник, не заперечний займенник, який займенник ми там поставимо? There isn't in the fridge. There isn't anything in the fridge. Чому ми вжили anything? Тому що у нас є уже заперечення з дієсловом isn't, так? Це є скорочена форма. Is not буде розширена форма. There is not anything in the fridge. Так майже ніколи ніхто не говорить. There isn't anything in the fridge. Anything – це є будь-що. Дослівно, там не є будь-що в холодильнику. В холодильнику нічого немає. І в нас можна сказати або there is nothing in the fridge, або there isn't anything in the fridge. So we need to buy some groceries. Наступне речення. Mm was home when I called, so I left a message. Нікого не було дома, коли я позвонив, тому я залишив повідомлення. Дослівно, нікого не було дома, коли я позвонив. Що там потрібно вжити? Який заперечний займенник?
Nobody was home when I called, so I left a message. Заперечний займенник nobody. Через нього йде все заперечення. А можна тут сказати anybody? Чи не можна так сказати? Створити заперечення anybody was not home. Ні, це буде помилкою, тому що тут nobody виступає у формі підмета. Якщо у нас є підмет, він ніколи не змінюється на оцю форму nobody, somebody. Nobody завжди буде nobody тут. Форма тільки. Nobody was home. Ми не можемо сказати somebody was not home. Це буде граматично неправильно. Оці переходи nobody в somebody будуть тільки коли nobody, заперечний займенник, стоїть і виконує функцію додатка в реченні. Я нікого не бачила. Нікого – це в нас додаток, так? Я підмет. А якщо в нас є підмет nobody, він не може змінюватися на somebody в реченні. І в нас є nobody was home when I called, so I left a message. Нікого не було вдома, коли я позвонила, тому я залишила повідомлення. Наступне речення. I looked everywhere, but I found to help me with my homework. Я дивилася всюди, everywhere, but I found, але я знайшла, я нічого не знайшла, щоб допомогло мені з домашнім завданням. Так, який заперечний займенник ми туди ставимо? I looked everywhere, but I found nothing to help me with my homework. Я знайшла нічого. Бачите? I found nothing. Заперечення в nothing у нас відбувається. А ми можемо сказати і заперечення за допомогою дієслова. Я не знайшла щось. Так, дослівний переклад. I did not find anything. І у нас ціле речення буде звучати I looked everywhere, but I did not find anything to help me with my work, with my homework. Тобто у нас тут I found nothing, ми заперечуємо за допомогою заперечного займенника, а ми можемо створити речення ще й за допомогою заперечення дієслова. I did not find anything. І тому, якщо у нас речення є заперечення, і nothing у нас виступає у формі додатка, не у формі додатка, як додаток у реченні, тоді він набуває другої форми anything, тому що два заперечення в англійській мові не існують. Так. Я, напевно, або ви вже змучилися від моїх пояснень, або ви запуталися. Мені скажіть, будь ласка, під цим відео. Наступне речення. Came to the lecture because it was cancelled last minute. Ніхто не прийшов на лекцію, тому що вона була скасована останньої хвилини. В останню хвилину її скасували. Тут є was cancelled, це є пасивний стан. Last minute – гарне словосполучення, остання хвилина, останньої хвилини. Так, ніхто не прийшов.
Nobody came to the lecture because it was cancelled last minute. Nobody. Заперечення йде через заперечний займенник. Nobody. Наступне речення. Of the students knew the answer to the question. Жоден з студентів не знав відповіді на запитання. None of the students. Жоден, ну тут легко, жоден зі студентів. None of the students. I did not see at the park yesterday. Я нікого не бачила в парку вчора. I did not see anybody at the park yesterday. Одне заперечення вже є у нас у дієслові, тому у нас буде займенник anybody, а не nobody. Два заперечення в реченні не можуть існувати. А ми можемо це ще сказати по-іншому. Ми можемо заперечити за допомогою заперечного займенника і вжити дієслово у стверджувальній формі. Як це буде? Перше заперечення буде I did not see anybody at the park yesterday. А друге можна сказати I saw nobody at the park yesterday. У нас конструкція didn't see переходить у стверджувальну форму. А оскільки це в нас минулий час, у нас see неправильне дієслово to see. У минула форма буде saw. І я говорю, я бачила, I saw нікого. Nobody at the park yesterday. Ось така вона буде ще форма заперечення. I saw nobody at the park yesterday. Або I didn't see anybody at the park yesterday. Наступне речення. I did not like at the contest. Мені ніхто не сподобався на contest, це є змагання. Мені на змаганнях ніхто не сподобався. I did not like anybody at the contest. Ніхто. У нас заперечення вже відбулося у дієслові, і тому у нас вживається хто-небудь, anybody. А ми можемо заперечення зробити з заперечним займенником. Давайте. I liked at the concert. Не concert, contest. I liked nobody at the contest. Liked у нас є стверджувальна форма дієслова, тоді ми покладаємося на nobody, щоб створити заперечення. Так, ви знаєте, повторення – це мати науки, так? Чим більше ми будемо повторювати, мені здається, тим більше вам чіткіше це буде все зрозуміло. Перепрошую, якщо я забагато це все повторюю. Of the books were good to read. Жодна з книжок не була гарною для читання. Ставимо туди заперечний займенник.
None of the books were good to read. Жодна з книжок не була гарною для читання. None у нас заперечний займенник. N-O-N-E – заперечний займенник. Добре. Тяжкий сьогодні в нас був урок, я розумію, але давайте так ще раз це все пройдемося, щоб у вас був таке основне бачення добре, воно таким чітким було. Заперечні займенники вживаються в реченні, і вони несуть на собі усю заперечну функцію. І тоді, якщо вони несуть заперечення, тоді основне дієслово, присудок, вживається у стверджувальній формі. I saw nobody. Я нікого не бачила. В англійській мові може бути тільки одне заперечення. І заперечні займенники nobody, no one, nothing мають ото свої таких двійників. Тобто у нас, якщо є заперечне речення і запитальне речення, у нас заперечні займенники переходять у неозначені займенники. Nobody переходить у anybody, no one переходить у anyone, nothing переходить у anything. Ось, і в нас ще є два інші займенники none і neither. Американці говорять neither. None – це є жоден, neither – це є ні той, ні другий, жоден. Шановні українці, напишіть мені, будь ласка, чи я чітко вам це пояснила. Дуже багато викладачів швидко проходяться по цій темі, але вона, ну тут дуже вона така детальна і потрібно її добре розібратися. Ми провели багато часу над цими заперечними займенниками, але я вважаю, що вони важливі. Добре, я чекаю почитати ваших відгуків. Будь ласка, підписуйтеся і всього вам найкращого. Гарного вам дня!